Отже, частина четверта нашої лекції, тема «Розумова відсталість, прогноз, експертиза». Розумова відсталість. Порушення інтелектуального розвитку або розумова відсталість – це системне порушення пізнавальної діяльності, що має незворотній характер. Можна сказати про органічне ураження кори головного мозку і має непрогресуючий характер. Дитина навчатиметься, проте дуже повільно. Певні знання і навички може взагалі не опанувати. На даному слайді ви бачите критерії розумової відсталості. Вона поділяється на легку, середню, значну та глибоку. По ем ка бе десять класифікуються наступні ступені розумової відсталості. Розумова відсталість легкого ступеня, помірного ступеня, тяжкого ступеня, глибока, інші форми розумової відсталості та розумова відсталість неуточнена. За часом набуття виділяють дві форми порушень інтелектуального розвитку – це олігофренія та деменція. Олігофренія. Олігофренія – це форма розумового і психічного недорозвинення. Вона виникає в результаті ураження кори головного мозку у пренатальний, внутрішньоутробний, натальний під час пологів та постнатальний періоди на самому ранньому етапі життєвого розвитку. Причини олігофренії. Етіологічними факторами олігофренії в залежності від часу впливу прийнято поділити на три основні групи: спадкові, внутрішньоутробні, що діють на зародок і плід, наприклад, інфекційні захворювання, перенесені матері в період вагітності, резус-конфлікт, фетоплацентарна недостатність, гіпоксія плода, токсичні впливи на плід при вживанні вагітної наркотиків, алкоголю, тютюну та деяких медикаментів, та перинатальні перших трьох років позаутробного життя – це енцефаліт, гнійний менінгіт, менінгоенцефаліт і важкі черепно-мозкові травми. При цьому захворюванні відзначається недорозвинення моторики, сприйняття уваги, пам'яті, понятійного, абстрактного мислення. Хворі утруднюються відвернутися від конкретних другорядних деталей, виділити значимі ознаки, смислові зв'язки. Вони часто пропонують конкретно ситуаційне об'єднання предметів групи. Порівнюючи конкретні поняття, встановлюють відмінності в основному та другорядних ознаках. Подібність визначити важко. Такі хворі можуть проводити порівняння, класифікацію предметів, але обмежено в них словниковий запас.
За ступенем тяжкості психічного недорозвинення розрізняють три групи олігофренії. Перша, глибока ступінь, називається ідіотія. Характеризується значною повною відсутністю мови, запас слів таких дітей до двадцяти, глибоким недоумством. Хворі не розуміють оточуючих, тягнуть, що потрапить в рот, сидячи в ліжку, одноманітно безглуздо роблять одні й ті ж самі губи, рухи тулубом. Середня ступінь називається імбецильність. При імбецильності хворі володіють мовою, але їх словниковий запас невеликий, можуть здобувати найпростіші знання і займатися елементарною роботою. Часто такі діти можуть бути агресивні. Нерідко в них підвищений статевий потяг. Третя. Легка ступінь. При дебільності має місце конкретний рівень мислення, утруднення абстрагування, утруднення навчання. Хворі недостатньо критично е, мислять щодо своїх можливостей. У зверненні хворі можуть бути легко збудливі. В неврологічному статусі у страждаючих розумовою відсталістю зазвичай не виявляють які-небудь патологічні відхилення, в тому числі і порушення моторики. В більшості випадків визначається недостатньо виразна міміка, обмеження дрібних диференційованих рухів. Для більш глибокої оцінки стану центральної нервової системи на розумову відсталість пацієнтам проводиться електроенцефалографія за показаннями М Р Т головного мозку. Встановлюючи діагноз дебільність дитини, лікар повинен виключити наявність в нього прикордонної розумової відсталості, зумовленої затримкою нервово-психічного розвитку на тлі нормального розумового потенціалу. Крім того, розумову відсталість необхідно диференціювати від зниження інтелекту, розвиваючого на тлі шизофренії та епілепсії раннього дитячого віку та аутизму. У більшості випадків розумова відсталість виявляється, коли дитина починає вчитися в школі. Така дитина повинна бути оглянута неврологом, психологом, психіатром, при порушенні мови – логопедом. Діагностувати дебільність допомагає проведення психометрії, психологічних тестів з сюжетними картинками та експериментів за класифікацією зображень. Лікування даних хворих. Над проблемою соціальної адаптації пацієнтів з дебільністю спільно працюють фахівці в області педіатрії, соціальної психології, педагогіки, дитячої неврології та психіатрії. Іпотерапія і лікувальна верхова їзда можуть відігравати важливу роль в реабілітації дитини та розумовою відсталістю. Іпотерапія стимулює розвиток дитини, дає потужний психологічний імпульс та знижує напругу і покращує самооцінку.
А лікування можна умовно поділити на специфічне, симптоматичне, корекційне. Специфічна терапія можлива при деяких різновидах олігофренії за встановленими етіологією та патогенезом. Дієтотерапія ефективна при ферментопатіях, при фенілкетонурії. При уроджених ендокринопатіях, насамперед кретинізмі та мікседемі, показана гормональна терапія. Для лікування токсоплазмозу застосовують сульфаніламідні препарати в поєднанні з хлоридином. Специфічною терапією можна вважати обмінне переливання крові немовляти при резус-конфлікті. Ну і нарешті специфічна терапія можлива при нейроінфекціях – це антибіотики. Ну і нарешті дякую за увагу.